Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, чи заблокують в Україні Telegram. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили також про те, навіщо нам демографічна стратегія та за яких умов зможуть звільнити з роботи людину, яка має родичів в Росії. Голова Нацради з питань телебачення та радіомовлення Ольга Герасим'юк закликала державу припинити мовлення в Telegram. І в контексті цієї новини я би хотіла з тобою обговорити законопроект, який нардепи подали місяць тому, але він досі лежить в профільному комітеті і нічого з того часу, в принципі, не змінилося. Це рішення стосується блокування провайдерів платформи. Назви Telegram в проєкті немає, але загалом ми розуміємо, що воно стосується перш за все цієї мережі. Якщо законопроєкт ухвалять, то Telegram заблокують?
Давай одразу заспокою наших слухачів. Ні, Telegram не заблокують. Поки що таких е, планів в нашої влади немає. Цей законопроект говорить про наступне. Він встановлює вимоги, е, якими до провайдерів платформ спільного доступу до інформації, це Telegram, один із таких ось провайдерів. Вони мають бути продубльовані до них вимоги до провайдерів платформ спільного доступу до відео, такі як YouTube. Тобто зараз в нас є певні вимоги до YouTube. Ось що за вимоги. Пропонується програмам спільного доступу до інформації забезпечити присутність в Україні свого представника або відкрити офіс за умови, якщо такий офіс не відкритий в будь-якій країні Європейського Союзу. Наскільки ми знаємо, Telegram – це взагалі така історія дуже сильним таким російським, скажімо так, корінням. І ми розуміємо, що ось присутність в Україні чи присутність в Європі дещо б нам проявила і пролила світло. Все ж таки, на яких серверах зберігається інформація, де офіційний офіс Telegram, через те, що дуже-дуже мало інформації про того самого Павла Дурова, який дуже рідко взагалі проскакує в нас в медіа. Ось, і якщо цього зроблено не буде, будуть накладені санкції. Санкції ці будуть грошові, але якщо грошові, скажімо так, санкції не подіють, то держава пропонує заборонити офіційним особам, військовим і державним службовцям мати особисті сторінки, блоги, скажімо так, канали на Telegram і поширювати інформацію. Тобто, якщо інформація там не поширюватиметься офіційними представництвами, потік людей значно знизиться.
І мало людей буде користуватися цією мережею.
Ой, я не знаю. Ну, от сьогодні я якраз їхала в тролейбусі, тому що поки що в мене немає на районі метро. Я передаю привіт Кличку і всім причетним. Я дуже люблю цю тему. Іра, ти теж, тому що ти теж живеш на тому районі. От, і якраз звучить в декого сирена в телефоні, і всі, і я в тому числі, тягнемось до телефонів, і куди ми заходимо? Ми заходимо в Telegram, але ми не заходимо в якісь офіційні джерела, ми заходимо в якісь там місцеві канали, куди часом зливають якусь інформацію від ППОшників, скоріш за все, але ну, там є багато анонімних чатиків, ну, ми не знаємо точно їхнього походження і так далі. І ми дивимося, яка інформація. Дивимося, що ага, це поки що область, добре, ми доїдемо до станції Либідська. І далі люди, я навіть поглянула так, ті, хто стояли біля мене, вони так шаряться цими чатиками і дивляться там, чи не, чи не пишуть, куди що летить. То мені здається, що Telegram мало хто насправді використовує в першу чергу для отримання такої офіційної інформації.
А, ні, це не так. Багато людей дійсно дивиться і читає Telegram як єдине джерело, в тому числі і офіційної інформації. Через те, що довіра до телемарафону, як ми бачимо останнім часом, дуже-дуже низька. Я розумію, що там є офіційні якісь рейтинги, але от чи давайте подумаємо, чи багато з наших знайомих дивиться телемарафон? Ні.
Тут насправді і, і дані про це ж свідчать, що сорок чотири відсотки українців отримують інформацію з Telegram, це опитування КМІС якраз нещодавнє, а сорок три відсотки з телебачення. І йдеться здебільшого про старших людей. Але тут чи йдеться про офіційну саме інформацію, тут загалом же ж про новини, це не обов'язково мусить бути щось адекватне.
Ось дивись, моя думка, що інформація, вона з усіх джерел хороша, якщо ми вміємо її фільтрувати. Якщо ми вміємо, знаєш, відрізняти інформацію від такої конкретної дезінформації. Ось ти дійсно гарно підмітила, що тільки починає звучати тривога, першим ділом ми там перевіряємо свої телеграм-чатики, що там пише Ніколаївський Ваньок, що нам робити і куди нам тікати. Але ми маємо пам'ятати, що коли тільки прильоти перші, першим ділом це все є в Telegram. Тобто теж в анонімних каналах закидується, зливається місце прильотів, і це досить така небезпечна історія. Точно так само, як і з локацією військових. Чому військовим часто забороняють користуватися Telegram? Через те, що дуже легко прослідити скупчення, прослідкувати локацію і, відповідно, коригувати ворогу свої подальші дії. Це все досить така небезпечна і неоднозначна історія.
І ще, знову ж таки, я повернуся до того, що я говорила раніше, ми повинні розуміти, що от всі ці закиди в інфопросторі, що Telegram російський, так, дійсно, Telegram російський. І як би б це ми не говорили, як би це ми там не аналізували, його створив росіянин. Його створив росіянин, і хоча Росія одна з тих країн, яка хотіла колись його Telegram, я маю на увазі, заборонити, але вона положила все, вона положила Амазон, ще там якісь американські сайти, але не положила Telegram і сказала, що з технічної сторони це зробити неможливо. І хоча є такі підтверджена інформація, що Роскомнадзор добився до того, що багато там сайтів, каналів Telegram, які говорили на війну в Україні, війна в Україні, а не спецоперація, що їх просто-напросто заблокували. І ось ну, тут ми можемо зробити висновок, що це така, знаєш, класична російська мережа, яка, так, ну, це моя тільки точка зору, яка гарно дуже паразитує в нашому світі. На жаль, ми з неї беремо інформацію. Чому? Тому що немає альтернативи.
Мені от видається, що оця вся історія про заборону Telegram і можливу заборону для військових, держслужбовців і так далі, вона не для того, щоб відігнати аудиторію з Telegram, вона для безпеки там якихось даних, наприклад, які ці люди можуть поширювати, тому що це ж не тільки тоді, коли ми відкриваємо Telegram і пишемо повідомлення, Telegram може отримати нашу інформацію. Це може відбуватися так само, як ти сказала про геолокацію. От воно фоново у нас там щось крутиться, працює, інформація потихесеньку зливається.
Так, це дійсно так. І найстрашніше те, що ми не маємо кому пред'явити претензії. Ми не маємо до кого звернутися, щоб, знаєш, там видалили, наприклад, там відео із місцем точного прильоту. Через те, що якщо ми знаємо, що там WhatsApp, Instagram, Facebook, да, це теж такі досить, скажімо так, не супернадійні месенджері і соціальні мережі. Особливо я сьогодні прочитала статтю, що Європарламент звертається до мети, це ті, кому належать саме WhatsApp, Instagram і Facebook, звертаються для посилення захисту їхньої інформації перед виборами в Європарламент. Але тут є конкретний приклад, що є до кого звернутися. Тобто в Фейсбуці ось ці всі збори, вони, на жаль, блокуються, вони, на жаль, десь там падають в тіньовий бан. Людина, яка проводить збір, я не знаю, чи ти помічала, чи не помічала, от закидаєш, перепощуєш збір, і тебе Фейсбук, Інстаграм зразу відправляє в якийсь там незрозумілий тіньовий бан.
А я просто кидаю збори з фотками гарних суконь, і воно трошечки дозволяє <laughs> зберегти охоплення.
Так, в Telegram ця історія не працює, і ну, це скоріш для нас плюс через те, що От ми можемо проводити збори через Telegram. Але ми маємо розуміти, що от якщо в нас якісь є претензії, проблеми чи ще щось, офісу в Україні, офісу в Європі немає. І звернутися нам теж, відповідно, немає до кого з якоюсь претензією.
До речі, стосовно безпеки, якраз днями Головне управління розвідки повідомило, що Telegram блокує чат-боти нашої розвідки. І в контексті оцих всіх розмов в мене виникло питання, а наскільки окей, що боти розвідки є в Telegram? Тобто, з одного боку, я припускаю, що справді вони, напевно, багато зробили хорошого і корисного, але чи не було випадків, коли ця інформація от була отримана кимось, ким не мала бути отримана і принесла шкоду?
Ну, я думаю, що в нашій розвідки і в Службі безпеки України працюють люди, які розуміють всі ризики. І я сама бачила інтерв'ю з Кирилом Будановим, який говорив, що Telegram – це ненадійний, абсолютно ненадійний месенджер і по можливості там зменшити ним користування. Але е, я думаю, що все ж таки, якщо багато людей користуються, ось сьогоднішня твоя історія з тролейбусом показала, що дійсно великий відсоток користувачів Telegram, і все ж таки там найбільше можна отримати інформації. Тобто така досить популярна мережа, де можна черпанути і поділитися цією самою інформацією. Тобто в Вайбері, на жаль, ми отримуємо листівочки там «Доброго ранку» і з Великоднем, але, <laughs> але, але це зовсім такий маленький відсоток користувачів.
При тому, що ще в дві тисячі двадцять першому Viber був найпопулярнішим месенджером серед українців за даними опитування. І тут Telegram вирвався вперед, фактично на двадцять відсотків виріс інтерес до нього.
До речі, в Україні є три офіси Вайбера. Ну, ми можемо зрозуміти, що в разі чого ми маємо до кого поскаржитися, що наша листівочка не дійшла.
Зараз моя мама скаже, і чого ти мене тоді змусила перейти в Telegram, сиділа би в Viber, і все було б нормально.
Ну, за останньою інформацією, Viber викупила японська компанія, а створювалася вона саме білорусом і, здається, українцем. Ну, я не буду говорити точно, бо я запам'ятала ось, що там в Viber є білоруське, скажімо так, коріння. Але представництво офісів в Україні є, і з ними проблем не виникне, точно так, як і з WhatsApp. А от до Telegram є питаннячка. Але все ж таки, знову давай повторимося, якщо правильно фільтрувати інформацію, якщо розуміти, що ми споживаємо, Проблем не буде. І розуміти, що ми і з ким ділимося. Ось я прям закликаю своїми паспортними даними, своїм ідентифікаційним кодом, якимись особистими даними не ділитися не тільки через Telegram, а й через будь-який інший месенджер. Через те, що це така особиста інформація, це вразлива інформація, яка може бути використана не тільки, знаєш, в таких благих наміреннях. Будьте обачними.